Чернігівські підприємці підтримали намір міської ради взяти участь у проєкті, який реалізується ПРООН за фінансової підтримки уряду Німеччини через товариство міжнародного співробітництва GIZ, яке презентували 24 квітня. Проєкт «Підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів» передусім спрямований на відновлення економіки як в регіоні, так і країні в цілому.
Ми зараз говоримо про якісь проєкти відновлення країни, відновлення житла в першу чергу, але десь на другий план відходить питання бізнесу, а це, я вважаю, надзвичайно важливо, тому що якщо не буде повертатися, не буде працювати, відновлювати потужності промисловість в першу чергу, то про перспективи якісь говорити складно. Чернігівщина як прикордонна територія завжди буде відчувати ці проблеми, на жаль, тому що сусід наш і кордон нікуди не дінеться. Тому такі проєкти, вони дуже важливі.
Для Чернігова пріоритетом є відновлення критичної інфраструктури. Збитки Чернігівводоканалу після військової агресії складають 4 мільярда гривень. Тож муніципалітет спільно з підприємцями подають заявку на участь у проєкті для реконструкції водопроводу по вулиці Квітнева та проспекту Миру від КНС-4. Це можливість отримати фінансування на заміну водопроводу, яким користується 35 чернігівських підприємств різних форм власності та декілька мікрорайонів, а це багатоповерхівки і приватний сектор.
Це чавунна і сталева труба 400 мм діаметром. І ми пропонуємо подати цей проєкт 2400 метрів цієї труби. Вона була пошкоджена внаслідок російської агресії, там були і авіанальоти, і артилерія, і інші пошкодження, тому що це ЗАЗ, це зона була і, відповідно, одна з найбільш постраждалих в місті.
Ця мережа також забезпечує кільцювання водогону від водопровідної насосної станції номер 2.
Будівництво цього водогону, воно пріоритетне, бо це буде кільце між насосною станцією на Подусівці і також насосною станцією 4 на Полуботках. І тому ми будуємо кільце, і ми отримаємо стабільне водопостачання, і після будівництва цієї станції ми отримаємо ще абсолютно чисту воду, що важливо як і для великих, так і для малих підприємств, які знаходяться в зоні дії цього водогону.
Загальна вартість реконструкції водопроводу 36 мільйонів гривень за минулорічними цінами. Реалізація проєкту можлива за умов співфінансування, зазначив Олександр Ломако. Не менше 20% від загальної суми мають скласти кошти міського бюджету. Близько 800 тисяч євро надає партнер GIZ. Ще одна умова – проєкт має бути реалізований в цьому році.